Вітаю вас, це повтор попереднього відео. Знаходимося ми на соцмісті, місто Кривий Ріг. Ну, ліворуч парк Богдана Хмельницького. Раніше був доволі популярний парк. А зараз трохи, скажімо так, в занедбаному стані. Атракціонів немає практично там. Йдемо в сторону критого ринку. Ну, це проспект Металургів. Іде від заводу до дев'яносто п'ятого кварталу. <clears throat> Багато крамниць тут на соцмісті, різних кав'ярень. Критий ринок. Промтоварний ринок також є. Багато крамниць тут доволі різних. Ну, цікаво, на ринку тут найдешевше зазвичай сало, м'ясо, найдешевше по місту. Ну, торгівля накрита в основному салом і м'ясом, а овочі, фрукти там вже практично не торгівлі немає, там є дві-три палатки, але такі палатки вони на кожній зупинці є. Ціни, ціни такі ж самі. А дрібні Продавці торгують напроти, на зупинці тут. Виноград, помідори, кукуруза. Ну, то відніється це критий ринок. Ну, це тут торгівля йде. Напроти ринку. Ну, виноград, скажу, від п'ятдесяти гривень до ві- до вісімдесяти. Помідори від тридцяти до п'ятдесяти.
А почем виноград у вас вот этот красный?
Ну, це по вісімдесят. Кукуруза п'ятнадцять гривень, качан. Ну, тут шістдесят гривень, сім- сімдесят. Ну, на цьому все. До побачення.